Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Ворскли у Лізі конференцій, скандальний матч Вереса та Шахтаря, з ким зіграють Зоря та Дніпро-1 у Єврокубках та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну, звичайно, з матчу полтавської Ворскли, але тут я не хочу багато казати щось, тому що про що можна казати, коли наша команда програє грузинській Ділі з рахунком 3-1. І для Ворскли все одно, якій команді програвати, чи то буде Купс, коли вони були дуже близькі, щоб вийти до наступного раунду. У минулому році вони грали проти АІКу, виграли у першому матчі з рахунком 3-2, а у наступному програли 2-0. Ну а зараз майже так само, як і зі шведською командою. Єдине, що хочеться сказати стосовно цього матчу, це привітати українського тренера Андрія Демченка та гравців Ковталюка та Кучеренко, які грають за Діли та пройшли у наступний раунд Ліги конференцій. У середу розпочався другий тур чемпіонату України, де рівненський Верес приймав донецький Шахтар та зіграв з рахунком 1-1. Почнули з головного скандалу матчу, тому одразу до справи. На мою думку, в той момент, коли Матвієнко забив цей м'яч, головний арбітр матчу ввів в оману гравців Вереса через те, що рівненська команда не зрозуміла, що цей штрафний буде розігруватися за свистком. А Шахтар це знав, і Матвієнко вирішив забити цей гол. Тому цей гол повністю на совісті арбітра, але також мені згадується, як у 2019 році Шахтар грав у Лізі чемпіонів проти Нордшелланду, і був такий момент, коли Луїс Адріано, після того, як Шахтар повинен був віддати Нордшелланду м'яч за правилами fair-play, Луїс Адріано подумав, що це була передача, вибіжав та забив гол. Звичайно, правило fair-play – це зовсім інше, можна згадати, як і Шахтара пропускав після цього правила, коли Барселона їм забивала. До речі, деякі згадують гол Ліверпуля Барселоні, але тут зовсім інша справа, тому що там арбітр дав свісток, і гравець Ліверпулю просто обманув своїм рухом. Він показував, що він не буде пробивати, після цього він розвернувся і подав цей м'яч, після якого забили м'яч. Також, окрім цього скандального моменту, варто відзначити, що Шахтаря, незважаючи на те, що вже пройшов рік, багато купили гравців, у них просто немає гравців у центрі півзахисту. Єдиний основний гравець, який грав у центрі півзахисту, це Артем Бондаренко. Але після того, як він отримав червону картку, у Шахтаря у центрі півзахисту просто була якась порожнеча, і вони не знали, що з цим робити. А якщо подивитися, хто є на лавці запасних, то там був лише Очеретько та Кастільйо.
А тому, враховуючи, що Судаков та Степаненко навряд чи відновляться до наступного матчу, а також Бондаренко, у якого буде дискваліфікація на наступний матч, то у Шахтаря дуже серйозні проблеми буде у матчі з Олександрією. І є дуже велика ймовірність, що вони знову втратять очки. Донецький Шахтар начебто навмисно виключив з команди Анатолія Трубіна, повідомляє Кальчо Меркато. На думку видання, той факт, що в основі вийшов Різник, а не Трубін, це карне рішення Шахтаря, а не вибір головного тренера команди Патріка Ван Леувена. Видання підозрює, що таким чином клуб хоче вплинути на гравця, який відмовлюється підписувати нову угоду з гірниками і нібито домовився з Інтером про безкоштовний трансфер наступного літа. Але насправді дуже смішно, тому що всі прекрасно знають або хоча б перевіряють, що у Трубіна є дискваліфікація, яку він отримав ще у минулому сезоні. Взагалі, ось це видання Кальчо Меркато десь на 90% від своїх новин це все фейки. Єдине, що можна з італійських видань читати, це, можливо, газета Делла Спорт, там десь 50 на 50. А ось якщо розмовляти про нормальні джерела, то, як повідомляє Фабріціо Романо, то португальська Бенфіка виявляє серйозний інтерес до Анатолія Трубіна. Незабаром відбудуться переговори орлів із гірниками щодо трансферу воротаря збірної України. Контракт Трубіна із Шахтарем спливає через рік, тому перемовини будуть легше, ніж здається. Взагалі, що стосується трансферу Трубіна у якийсь топ-чемпіонат, то я думаю, що таких новин буде ще багато і аж до 1 вересня, але у підсумку він точно кудись перейде. Стало відомо, з ким можуть зіграти наші учасники у Лізі Європи – Зоря та Дніпро-1. Зоря розпочне свою єврокубкову подорож одразу з плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Наразі відома лише одна команда, яка може стати суперником Зорі – Лугано. Решта визначиться вже за підсумком третього кваліфікаційного раунду. Це пари Олімпіакос Генк, Славія СК Дніпро-1, Карабах Гік, Зрінський Брейдаблік, Астана Лудогорець та Жальгіріс Геккен. А ось Дніпро-1, якщо пройде Славію, може отримати наступних можливих суперників – Аякс, Уніон Сен-Жилуа, Ласк, Абердін, Чукарічки та Зоря. Що стосується, якщо Дніпро-1 програє чеській Славії, то вони гратимуть у плей-офф Лізі конференції і їхній можливий наступний суперник буде відомий трошки пізніше. Англійський Вестхем проявляє інтерес до захисника чеської Славії Максима Таловєрова. Про це повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, скаути лондонської команди відвідали всі матчі молодіжної збірної України Ю-21 на Євро-2023. Головна ціль 23-річний українець Таловєров. Наставнику Вестгема Девіду Мойесу подобається вміння вести силову боротьбу, атлетизм і хороша антропометрія українського гравця. Максим перебуває у списку двох-трьох кандидатів на посилення позиції центрального захисника молотобойців. Але єдина і головна проблема в тому, що якщо він і перейде, то всі вакансії на позиції зайняті, а тому єдиний варіант, що якщо він перейде, то це просто буде трансфер і після цього оренда в якийсь інший клуб.
Колишній захисник Барселони та Шахтаря Дмитро Чигринський близький до ще одного повернення в донецький клуб. Чигринський вчора вже пройшов медичний огляд для завершення переходу в Шахтар, повідомляє телеграм-канал Legionnaires.ua. Раніше повідомляло, що Дмитро покинув Іонікос, тож має приєднатись до чемпіона України на правах вільного агента. Дуже цікавий трансфер та заміна для Бондара, але більше круто, що знову побачимо таку людину у нашому чемпіонаті. Так, звичайно, він вже не грає на тому рівні, як колись, коли грав у Шахтарі до 9-го року і після цього в Барселоні, але я думаю, що його досвід точно допоможе якось Шахтарю і більше допоможе там молодим гравцям, яким він зможе щось підсказати та, можливо, виростити з них нових Чигринських. Луганська «Заря» продовжує забрати усіх гравців «Динамо» до свого складу на правах оренди. «Динамо» та «Заря» досягли угоди про перехід до луганського клубу на правах оренди ще трьох молодих гравців біло-синіх. Про це повідомляє офіційний сайт киян. Це лівий захисник Артем Бенедюк, вінгер Артем Слесар та центр-форвард Ігор Горбач, які у минулому сезоні виступали за «Динамо Ю-19». Орендна угода розрахована до завершення сезону. Нагадаю, що у цьому сезоні за «Зорю» на правах оренди виступають також Антон Боль, Олександр Яцик та Вікентій Волошин. Але Луганська «Заря», окрім гравців «Динамо», підписала гравця, який раніше грав під керівництвом Ненада Лалатовича. 24-річний вінгер Петер Мічин виступатиме за луганську команду під номером 22. За інформацією Трансфермаркт, контракт підписаний на 2 роки, а легіонер обійшовся у 150 тисяч євро. Головний тренер «Зорі» добре знає Мічина, свого часу останній виступав під керівництвом Лалатовича у Раднічках. Петер – вихованець Войводіни, встиг пограти за Чукарічки, молодіжку Києва, Удінезе, Середь та Напредак. Минулого сезону у складі Раднічок відзначився одним голом у 34 матчах. Олександр Назаренко таки підписав контракт з Житомирським Поліссям, а не як раніше думали, що він перейде аж взимку. До переходу в Полісся Олександр виступав за СК Дніпро-1. В минулому сезоні Української прем'єр-ліги отримав титул срібного призера чемпіонату України. Влітку 2023 року у складі збірної України Ю-21 став бронзовим призером молодіжного чемпіонату Європи. Чергове непогане підсилення для Полісся, тому мої прогнози щодо того, що Полісся посяде в УПЛ п'яте місце на фініші, стають все ближче. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!